Всім привіт! Ви на каналі Вперед у минуле. Виїхали сьогодні ми на коп. Нарешті не були вже на копі, напевно, більше 2 місяців. На нормальному я там була, брала з собою декілька разів відрядження металошукач, то бігала по полю по декілька хвилин, але так, щоб нормально покопати, то давно вже не були. Бачите, в такому ось гарненькому лісі всі розбіглися хто куди. А я хочу зараз вийти сюди на поле, подивитися, що його ще не засіяли, і походити по полю. Нам успіхів, а вам приємного перегляду. Гляньте, ось був сигнальчик, я побачила його. Він зверху лежав. І це у нас або накосник, або кільце поломане. Зараз я його обітру і ми подивимось. Так, це, напевно, було псевдо-ВТ кілечко. Угу. Ой, погано показую, ось бачите. Але, на жаль, не ціленьке. Псевдо-ВТ, трошки затерте, зношене і поломане. Ну, забираємо. Знахідка є знахідка, йдемо далі. Так, ховаюся від вітру як можу, на полі просто здуває сніг. Гляньте, візуальна знахідочка. Якась керамічна намистинка. Це точно кераміка. Там он отвір є, нема тільки мені чим його пробити. Отака от малесенька намистиночка. Не знаю, як я її помітила, але підібрала, потерла, це кераміка. Помию на огляді, покажу вже, яка вона. Але дуже прикольно. Це скарб, гляньте. Але, на жаль, малесенький шматочок скляного браслетика. Теж забалакуюсь, візуальна знахідка. Така ось. Хожу, дивлюсь. Можливо, попадеться хоча б ціла частинка. Не такий шматочок маленький, а половина браслета. Але взагалі я б дуже хотіла цілого знайти. Ну, забираємо. Тато приніс прясло. Таке ось червоненьке. Забираємо, дуже гарне. Бачите, яке? У нас такі вже є два штуки таких і одне таке аж блакитне, сіро-блакитне я знайшла була в Житомирській області. Забираємо це прясло. Я там ще знайшла трошки, що я там знайшла? Ножів накопала.
Точильний камінь такий ось візуальний. І ще шматочок браслета скляного, але трошечки інакшого. Кераміки дуже багато. Тут була, напевно, глибока оранка, бачите, ось дочепили нагору, підтягнули. Там ще в мене є шматочок. Тут пішов дощ. Просто воно так не видно, але він лє. Вітер дує. Ноги, ви бачите, які вже намокли наскрізь. Зараз будемо йти до машини. Я сподіваюся, що виїду на гору. Десь хрещеного шукаю, побіг він в інший кінець поля і будемо йти, напевно, до машини, якщо дощ не стихне. Так, іду я вже з поля, всі вже пішли вниз. Дивіться на ці ноги. Дуже важко ходить. Дощик наче перестав, але вже на полі, бачите, калюжа. Тому йдемо, можливо, ще в лісі десь пройдемось. Можливо. Там мама пішла, назбирала повну корзину велику опеньок. То може зараз походимо в лісі по такому ось жовтому листю. Треба зараз десь стати, втруситися, обмитися від цієї бруду. Завершили ми вже коп. Ось бачите, повна корзина велика опеньок мама назбирала. Це ми походили, напевно, години дві. Пустився такий дощ, всі мокрі, в болоті, воно милися в калюжі і в ставку. Відмивали все і будемо зараз їхати додому, бо намочилися, немає що передягнутись. І якраз закінчився дощ. Так, по знахідках ось показую вам отаке у нас, бачите, за 2 годинки. Ножиків дуже багато, таких чорних там було сигналів, я їх вже не копала, бо мокро було, це копнуло, так пару сигнальчиків. Це ось вам ножички. Кераміка, бачите, яка ось з узорчиками є, синя, чорна, яка завгодно. Так, хрещеного знахідки 5 копійок, 68-го чи якого року, чи 86-го, не видно. Це шматочок від дзвоника по Русі, кусочок срібла і ще один кусочок срібла, але це чимось сплавлений. Такий от. Так, і наші знахідки знайшла я такий ось точильний камінь, помила його тут в калюжі, в болоті, бачите. Тато знайшов таке ось прясло гарне, червоненьке. Отаке. Два таких ось браслетика, обломочки скляні. Один такий, один такий. Цей майже напівпрозорий. Так, це ось кришечка від дзвоника, так от десь тут воно було. Частину хрещений знайшов, частину тату, бачите. Така ось якась штукенція. Не знаю, десь щось вбивалось, тіліпалось, щось було бронзове. Кілечко. Так, а, ще щось, дивіться, її не помила, я забула за неї. Намистинка. Намистинка З глини. Кераміка, бачите, керамічна намистина отака. Малесенька, дрібнесенька, як її побачила, там не знаю, але вона є. Це сплав, напевно, срібло з чимось, бо не чисте. Ось бачите, видно навіть, де блистить, а там всередині не знаю, що за матеріал. 74 сигналило чітко. Такий ось браслетик був. Все по шматочках, бачите? Кільце псевдовите, але теж поломане. Не ціле цілого, це тільки прясло у нас сьогодні. І ось ще срібло. Ще я кусок відламала, ось видно. Бачите, щось теж було. Ну, такий оце у нас коп. Двогодинний в дощ.